На таких енергетичних об'єктах неможливо працювати без допоміжних галузей, тому на Трипільській ТЕС свого часу організували діяльність спеціальних цехів.
Які займалися водоочисткою, тому що вода на той час потрапляла із Дніпра. Тут ми представляємо на фото вам склад вапняку, який належить хімічному відділу лабораторії, яка робить проби води, проби вугілля, які потім використовуються вже як технологічні засоби в нас на підприємстві. А також можна побачити ОРУ, передача електроенергії, топливоподача, яка є дуже важливою, тому що як раніше топливо потрапляло на електростанцію, його перевозили баржами по Дніпру, а з часом використовували залізничі колії. Тому був розроблений такий підряд, цех топливоподачі, який займався вигрузкою топлива. Взимку навіть це топливо, так як воно потрапляє в вагончиках, треба було розморозити, потім його подробити і подати вже до електростанції.
Трипільська електростанція вважається досить економічним підприємством у порівнянні з подібними промисловими об'єктами.
Навіть в інших країнах світу. Хоча якщо коли приїжджають до нас делегації, наприклад, з інших країн світу, з Германії, там, з Китаю, то вони дивовижно дивляться на електростанцію, тому що їм це ще не зрозуміло. У них технологія уходить набагато далі, і в основному вони використовують газове топливо, а наша Трипільська ТЕС ще на сьогоднішній день використовує вугляне паливо. Також тут можна побачити склад вугілля. Люди, які проживають в місті Українки, Трипілля, неодноразово його бачили, коли проїжджали мимо нього. Він залишається на тому місці, де і розміщений і сьогодні. Унікальне фото БНС і підводящого каналу. Цікаво те, що підводящий канал – це русло річки Стугна. Коли почали будувати електростанцію, то русло річки Стугни розвернули і пустили через пруди до міста Українку. А саме це русло було висушено, вичищено, були построєні спеціальні огородження, риба загородження, щоб до БНС не потрапляла риба, різний ракушняк, і використовувався як для насосної, русло річки Стугни використовувалося вже як для насосної станції.
В архіві музею Трипільської ТЕС зберігаються вирізки з районної газети, на той час вона називалась «Зоря жовтня», що висвітлювали події, які відбувалися на електростанції.
В цій газеті писали не тільки про здобутки працівників електростанції, а також про змагання між будівельниками. На той час, щоб підняти дух майбутніх Будівельників, так як це була комсомольська молодіжна стройка, треба було їх якось заохочувати. То був розроблений такий якби конкурс на найкращу будівельну бригаду. І з врученням прапора, там, нагород, різних грамот. Тому бригади будівельників боролись за почесне місце, за звання найкращого будівельника і передавали перехідне знам'я будівництва. Таким чином піднімали дух майбутніх будівельників.
На світлинах в експозиції музею можна побачити стелу з написом «Трипільська ГРЕС імені 60-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції».
З часом Трипільська ТЕС була ДРЕС перейменована в Трипільську ТЕС, а з часом вона повністю стала Трипільська ТЕС і перейшла до підгрупи ПАТ «Центроенерго», до якої входять декілька електростанцій в межах нашої України.
Трипільська електростанція забезпечує робочими місцями велику кількість населення району, є однією з найбільших промислових підприємств Обухівщини та однією з найбільших теплових електростанцій України. Разом з будівництвом Трипільської ТЕС зростало й майбутнє місто енергетиків Українка.
На великій території почався намиватися ґрунт і будівництво великого міста. Перші будинки для будівельників електростанції були невеличкі, це були вагончики або домівочки барачного типу. Тут ми представляємо їх на фото. Саме в цих будиночках розмістились перші родини будівельників, управління будівництвом. Тут проживали не тільки звичайні будівельники, а навіть і керівництво. Хоча, якщо вернутися до історії, коли на електростанцію для заміру ґрунту першими потрапили геодезисти, то перше управління будівництвом знаходилось під Дівіч горою в невеличких будинках. Вони залишилися і на сьогоднішній день на цьому ж самому місці. А з часом, коли почалось будівництво електростанції, вони отримали вагонні житла і повністю перейшли сюди до місця свого проживання. Щоб збільшити кількість жител, на Дніпрі поставили такі бромвахти, які були притягнуті по воді із міста Канєва. Ці бромвахти були повністю облаштовані для житла. Там були невеличкі кімнати квартирного вигляду, тут була столова, бані і навіть невеликі магазини. Як згадують селяни, які проживали в селі Трипілля і в містечку Українки, в селі тоді Українці, то вони кожного дня ходили в магазинчики бромвахти, щоб придбати товари. На електростанції на той час дуже гарно працювало постачання, тому будівельники мали речі, які навіть можна було придбати в цих магазинах, і їх не було навіть в місті Києві.
Із часом в населеному пункті з'явилися перші цегляні будинки.
Тут ми бачимо будинок номер 4 і номер 5, закладка фундамента. З часом вони виглядали ось так. Це були перші домівочки, в які заселилися майбутні енергетики та будівельники.
Як згадують мешканці цих домівок, то квартири були ще не повністю оснащені. В деяких квартирах не було підлоги, в деяких не було не штукатурені були стіни, але вони раділи, що нарешті отримали повноцінні тепле житло за всіми вимогами, які потрібні були на той день. Про це дуже гарно піклувався інженер електростанції Микола Миколайович Красноштан. Проїжджаючи кожного дня через селище енергетиків, як згадував Красноштан, душа боліла за те, як живуть його працівники. Тому він намагався прискорити будівництво.
Окрім цегляних будинків, зводили і панельні споруди. Для працівників, що тимчасово приїздили до Українки, споруджували будинки готельного типу.
Ось така столова на 270 місць, перший етаж, який з часом займала управління будівництвом електростанції і навіть містечка енергетиків. Поки будували місто енергетиків, керівництво жило невеличкими такими поселеннями, групками, які розміщувались між заросшого сосняка. Навіть їх називали соснячки. Будинки були вироблені із цегли, вони мали там свою городину, і коли переїжджали до дев'ятиповерхових будинків свої зручні квартири, то навіть деякі родини дуже жалкували, що потрапляють в квартиру і кидають свої такі зручні будиночки.
Разом із житловими будинками в селищі енергетиків розросталася інфраструктура.
На фото можна побачити місто енергетики вже з построєної будівлі, але якщо звернути увагу, ви бачите, що тут немає ще захисної дамби. Справа в тому, що кожної весни Дніпро повноводило і підмивало місто енергетиків, тому було вирішено негайно побудувати дамбу, яка буде захищати місто енергетиків від весняних напливів. Тут ми бачимо вже дамбу, яку приводять до ладу після будівництва. Колектив Трипільської ДРЕС. Серед фото можна побачити фундамент будинку культури, який на той час теж належав Трипільській ТЕС. Як згадують керівництво електростанції, взагалі все містечко належало Трипільській ТЕС і піклувалось про це керівництво електростанції. Можна сказати, це було зручно, це придавало електростанції якоїсь значимості великої, що вони це не тільки електростанція, а ще й електростанція як шеф керує великим містечком. Але з часом це стало незручно, так як працювати було неможливо. Двері керівництва не закривалися. Сюди приходили люди, які балакали не тільки про будівництво електростанції, а про проблеми міста енергетиків. Тому керівництвом електростанції було вирішено передати місто енергетиків під керівництво мерії, в якому воно знаходиться до сьогоднішнього часу. Також зверніть увагу на дуже цікаві панорами нашого містечка енергетиків. Ми бачимо, що немає тут повністю ринкової площі, тут знаходиться автостанція на цьому місці, де вона знаходиться і сьогодні. Риночок невеличкий, під покриттям. Що цікаво, що немає залізничої колії. Залізнича колія закінчилась ось тут, і далі до Києва її не було. Щоб потрапити до міста енергетиків, треба було пересуватися На автотранспорті, автобусах або ракетами по Дніпру. На наших стелажах ми вам представили речі, які використовувалися мешканцями міста енергетиків. Дуже цікаві ось такі ліхтарики, які були модні на той час, і були майже в кожній родині. Ось такі лампи, коли не було світла, ну, але їх використовували в основному мешканці старого міста, села Українки, як його зараз називають, старе містечко Українки. Мікрофони, столові прибори, керамічні різні статуетки, які тоді знаходились в кожній будівлі енергетиків, різні шкатулки, посуд і ось навіть така цікава річ, як жіноче люстерко з пудреницею. Воно є дуже цікавим, тому що якщо його взяти, можна було подивитися, воно було дуже зручне, воно відчинялося, сюди вставлялась не повністю пудра, а заготовка до пудри, ось її закривали. І так жінки користувалися. Коли вона закінчилась, купляли нову заготовочку, і була дуже зручне ось таке люстерочко. <laughs> Да. Тобто, дивлячись на ці речі, можна сказати, що постачання електростанції працювало дуже гарно. Квартири були гарно оснащені, і енергетики, можна так казати, мали все, що їм було потрібно для житла.